Вітаю! Мене звуть Polina Zahlada, і сьогодні ми будемо в'язати шапочки для наших восьминіжок з такими серденьками. Коли ви зрозумієте, як це робиться, ви зможете зробити і ось такі зірочки, квіточки, і взагалі будь-які вив'язувати, змінюючи кольори візерунки. Починаємо, як завжди, з кільця амігурумі. Набираємо в серединку 6 стовпчиків. 4, 5, 6. Стягуємо кільце. Другий ряд тим самим кольором по схемі опису по 2 в кожний стовпчик, по 2 стовпчика в кожний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми закінчили другий ряд. І тепер будемо вводити білу нитку. Значить, яким чином? Якщо ми переходимо на інший колір, то попередню петлю треба не закінчити помаранчевим кольором, а пров'язати вже білим. Ось так. І наступна петля вже пров'язується білим. Так як вона в нас одна, то ми зразу будемо міняти колір на помаранчевий. І ось наша петля пров'язана біла. Далі по опису в нас 1, 2. 2 це пров'язується стовпчика кольором основи, який ви вибрали, а білий це серденько. Так? Але знову ж таки, другий ми не дов'язуємо, змінюємо колір на білий. І пров'язуємо один, який закінчуємо помаранчевим кольором. І так до кінця рядка.
1, 2, 3, 4, 5. Ось шостий куточок серденька. І тут прив'язуємо дві помаранчеві і змінюємо колір на білий. Ось ці ниточки від кільця і місця, де ми вводили білу нитку, ми зв'язуємо. Відрізати, щоб вони вам не заважали і не плуталися з основною ниткою. І продовжуємо, ми йдемо на четвертий ряд. В четвертому рядку ми прив'язуємо дві білі, дві помаранчеві. З двох боків від білої ми пров'язуємо білі, 1 і 2. Другий закінчуємо помаранчевим кольором. І прив'язуємо так само один помаранчевий, а другий помаранчевий, який завершується білим кольором. Дивіться, на що вам варто звертати увагу, щоб у вас оці ниточки не були занадто короткі і не стягували вам це коло, щоб воно не ставало зразу шапочкою. Тому слідкуйте, щоб ви витягали нитку достатньої довжини. Ось ми закінчуємо рядок. І в наступному рядку знов за описом ми будемо прив'язувати 3-2. І така сама схема зміни кольору. Перед тим, як зв'язати стовпчик іншого кольору, попередній стовпчик треба дов'язати цим кольором, змінити його. Робимо подвоєння.
І так продовжуємо до кінця рядка. Ось ми закінчуємо рядок 3-2. Зараз зробимо ще один рядок, де в нас буде 4-2. 3, 4. Змінюємо колір і робимо 2. Знов змінюємо колір і робимо 4. Ще одну. Так робимо до кінця рядка. Це останній рядок, де наші серденька схожі на трикутнички. Далі вони перетворюються в наступному рядку на серденька. Ось ми закінчили ряд. І в цьому рядку вже це ми пров'язали ряд 4-2. І в цьому рядку в нас вже не буде подвоєнь, це вже все буде по одному. Тому зараз ми пров'язуємо один помаранчевий і зразу змінюємо колір на білий і в'яжемо 2 білих, після чого змінюємо колір на помаранчевий, пров'язуємо і ще раз 2 білих. І один помаранчевий. І зразу змінюємо колір на білий.
Не дов'язуємо, бо це серединка серденька, вона в нас помаранчева. В центр ми її пров'язуємо і зразу змінюємо колір. Білих два, а помаранчевих по одному. Подивіться, що у вас в цьому рядочку має вийти. Закінчуємо рядочок, і в наступному ви вже побачите свої серденька у всій красі. Ось ми вже закінчили ряд. Значить, біла нитка в нас вже нам не потрібна. Ми її можемо відрізати, щоб вона нам далі вже не заважала. Цю білу ниточку, якщо ви лишили ці хвости, можна до них дов'язати. Відрізаємо зайве. І переходимо, це вже в нас восьмий рядок, де теж все по одному. І все буде одним кольором вже далі йти. Ось перше вже в нас готове. І друге також. Так ви зробите до кінця рядка, і у вас вийдуть всі серденька. Далі продовжуйте по опису йти. Можете ще тут пару рядочків додати якогось білого кольору перед тим, як вже йти на тіло. Коли ви зрозумієте, коли міняється нитка, коли ви вже зробите собі ці серденька, ви зможете перейти до складніших візерунків, ось таких як ця квітка, наприклад. Тут використовуються три нитки, тому важче в'язати. Ну, спершу дві ми в'яжемо, а потім з цього місця додається ще третій колір.
Так, де ми у нас мали бути йти серденька, ми тут вже розділяємося на дві смужечки і додаємо іще третій колір. Звичайно, коли ви робите ось такі візеруночки, то трошечки опис може не співпадати. Вам треба підігнати кількість петель, щоб у вас була під візеруночок. Якщо у вас так сталося, то потім, коли ви вже будете однотонно ниткою в'язати, то ви це виправите і додасте, або пров'яжете зайві, або додасте ті, що вам, не вистачає. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного настрою і задоволення від плетіння. До нових зустрічей!